Небезпеку для житомирян та гостей міста у гідропарку становлять щонайменше шістдесят чотири дерева. Таке рішення винесла комісія, котра оглядала територію парку. Варто зазначити, що не всю, а лише прилеглу до прохідних зон.
Це всі дерева сухостійні, якісь нахилені, зламані дерева. Тобто, як ми можемо бачити, от в такому стані сухостійна сосна, ось тільки такі сухостійні дерева були вибраковані. Жодного зеленого гарного дерева, ну, в цей акт не війшло.
Запит на обстеження було подано балансоутримувачем, який був занепокоєний станом декількох дерев у парку. До тих, що підлягають зрізанню, належать різні види.
Тому що зелені насадження тут різні, є і сосни, є берези, є навіть груші.
Деревам, які очікують видалення від декількох десятків років. Однак причиною такого їхнього стану може бути не лише вік, говорять спеціалісти.
Це і зміни клімату, можуть бути верхівковий короїд, який кілька років назад просто великої шкоди завдав нашим лісовим, в тому числі сосновим насадженням. Може бути причина, знову ж таки, рекреаційне навантаження. І взагалі, саме по собі дерева інколи хворіють, так само, як і люди, інколи вони стають сухими. Це нормальне явище. Зрізати потрібно і сухостій, але інколи навіть і зелене насадження, якщо вони є якісь аварійними.
Окрім того, говорять фахівці, подекуди у гідропарку дерева ростуть доволі близько один до одного, що їм і заважає, адже деякі з них не отримують достатньої кількості сонячних променів. За попередніми оцінками, зрізати потрібно ще більшу кількість зелених насаджень.
Але є кілька дерев, які вже зелені і нахилені. Да, тобто їх ще біля дитячого майданчику, тобто їх треба зразу різати. Да? Тобто ми бачимо, що там може бути якийсь в майбутньому, не дай Бог, да, якийсь шквальний вітер чи ще щось, і це дерево може пошкодити не тільки матеріальну якусь цінність, а ще й життя людини. Якщо ми говоримо про іншу частину гідропарку, там, де тут хоч трошки догляд якийсь проводився, там я вже бачу заміну насаджень. Тобто сосна, дуб виходять як основні паркоутворювальні породи, а залишається там робінія псевдоакація, клен американський, дуб червоний. Ці насадження, вони є інвазивними, вони замінюють наші природні насадження. Тому їх ще треба на етапі підросту зрізувати, доглядати за ними, чистити від цієї захаращеності, яка там є. Тому, в принципі, потрібна інвентаризація, так, і розписання, які заходи тут потрібно проводити, і щоб, знову ж таки, їх проводили спеціалісти.
А поки ж фахівці радять не гуляти у гідропарку, якщо у регіоні оголошено штормове попередження, адже впасти та завдати шкоди вашому здоров'ю може і здорове зелене дерево. Акт, у якому перелік дерев, що потребують видалення, передадуть на розгляд виконкому, який і визначить їхню подальшу долю. А натомість зрізаних зелених насаджень висаджуватимуть нові. Катерина Волкова, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.